Саме тут жила та творила людина, яку Бог наділив великим талантом – талантом створювати красу. Хто ж він, запитаєте ви? Гецко Іван – людина, яка була майстром у всьому, за що брався. За своє життя він опанував багато професій, був столяром, будівельником, будував як для себе, так і для інших. Це все його роботи.
Він виготовляв пам'ятники, а портрети створював вручну.
Останні роки життя Іван повернувся до своєї мрії, до написання картин. І творив їх, як бачите, надзвичайно велику кількість. Це була його мрія ще з дитинства. Тут народжувались його ідеї, стояли інструменти, полотна, ескізи. А ось тут відпочивав майстер після важкої праці. Навіть без освіти Іван все життя залишався справжнім митцем. Для кожного майстра важливе продовження його праці. Учителю, ваша праця не забута, вона живе в учневі, який прославив Україну далеко за її межами, в Лондоні. Для Колі Глеби випала сумна місія – викарбувати дату смерті, але водночас і велична, тому що вона була закарбована не тільки на граніті, а і у серці. Це не просто надгробок, це остання робота майстра, підсумок усього його життя, всіх років праці, досвіду та таланту. Камінь зберігає пам'ять, а цей пам'ятник зберігає ще й руку того, хто знав, як перетворити камінь на історію.